У прифронтовому Харкові в одному із хабів міста зібралися на Brokerage Event бізнесмени-промисловці, науковці, одержимі ідеєю просувати свої інновації, щоб повернути Харкову його підприємства, релоковані в інші регіони, щоб відродити місто, схід України і загалом всю країну. Усі вони потенційні партнери проекту «Запуск сервісної моделі інноваційного фандрайзингу для промислових малих та середніх підприємств, які є учасниками консорціуму». Проект фінансується урядом Німеччини та реалізується Асоціацією підприємств промислової автоматизації України, Харківським та Запорізьким кластерами ІАМ. Сузір'я художників та на протягу – так називаються виставки, які експонуються у Харківському інформаційно-виставковому центрі «Бузок». Перша презентує твори митців живопису Марини Зінченко та Ольги Гетьманцевої, а також портретиста Сергія Копилова. А друга зібрала твори до десятки майстрів та майстринь декоративного мистецтва, керамістів, лялькарів, ювелірів, умільців дитячої іграшки. Усі вони вперше з початку війни зважилися організувати виставку. За кілька місяців з початку запуску послуги «Міський безплатний абонемент» у Харківській бібліотеці імені Короленка з'явилося більше 100 нових читачів. Небагато. Швидше за все, багато хто не знає, що бібліотека частково поновила послуги видачі книги додому раз на тиждень по вівторках у відділі безплатного міського абонементу. Цього року до Дня пам'яті жертв Голодомору Український інститут національної пам'яті ініціював акцію «Пам'ятай про жертв Голодомору, підтримуй тих, хто бореться за Україну». Її символом стала окопна свічка, живий вогонь, як пам'ять по тим, кого вбив голод, і який зігріває та вселяє надію. У цей день важливо не просто запалити свічку, а підтримати тих, хто зараз протистоїть ворогу на передовій, задонативши знайомим волонтерам. На Харківський залізничний вокзал 24 листопада у родинне американське свято День подяки прибув благодійний потяг «Кухня» з командою кухарів. Поїзд із 6 вагонів, переобладнаних під сучасну дорожню кухню, може нагодувати щодоби понад 10 тисяч людей, зокрема під час блекауту та інших складних ситуацій. У перший рейс з Києва до Харкова і далі до Ізюма команда дорожніх кухарів протестувала кухню на колесах. На честь свята готували запечену індичку з картоплею, квашену капусту та гарбузовий пиріг.